Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости, те, що відболіло, відпустіть, тільки гарне в спогадах збережіть. В кожного історія є своя, пише повість ручкою життя.
І ще зробимо котлети сьогодні. І все. Розібралась з блендером. Цибулю вже змолотила із часничком. Перемолола в блендері он цибульку, батон, часничок. Зараз додаю фарш у мене курячий, два яєчка, солю, перчу і будемо жарити котлети всередині з плавленим сирочком. Ой, упоралася з тими котлетами. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що я більше на блендері не буду молотити фарш. Воно в мене наче глизяве вийшло, чесне слово. То таки м'ясорубочкою намелеш, воно якесь видно віддільно, де батон, де це. А це все разом мені не понравилось. І все. О, може, не привикла. В общем, я вам котлетки покажу, які вони вийшли. Да, обикновенні котлети, тільки сиру всередині додавлять в полосочку. Ой, може, колись другим разом. Це я так тоді виставлю <laughs> там. Фарш на котлети готовий. Нарізала на ось такі тоненькі полосочки плавлений сирок. І зараз будемо формувати котлети і на сковорідці обжарювати з обох сторін. Перевернули і знову закриваємо кришечку. Показую вам, яка котлетка вийшла в розрізі. Сирок не тече, він ото тільки нагрівається і лежить собі мовчки, да і все. А для смаку так до котлетки неплохо. Так що можна спробувати і вам.
Так, розбираюсь я з своїм комп'ютером, хай йому чорт. Ой, коротше, не знаю, зараз піду поперемиваю ж його все. Наче так должно бути. Ай. Оце ця штука. А, не так. То мене просили показати відеоурок, як я його буду складати. Я дивилась по інструкції, так не наче так. От. Потім оце вдівається. В общем, зразу піду все його перемию. А мені дідушка пішов начистить цибульки. І будемо зараз молотити. У мене, понімаєте, їх два. Це велике, а це ще ж ось і маленьке. Я думаю, що цибулі молотить, мені хватить і маленького. Правильно? Правильно. А тоді ще ж зробимо і майонез.
З роками розумієш ясно, ніщо не пізно, усе вчасно. І ти ніщо не пропустив, все, що ти маєш, заслужив. Немає більше вже ілюзій про вірність і безкорисних друзів, що справа є комусь до нас, і що усе лікує час. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти одержиш те, що ти посієш. За все прийдеться заплатити. Ради любові варто жити. Життя не відкладать на потім, що справжні завжди є самотні, а ще з роками розумієш, що ти усіх не обігрієш.
Не віддаси, чого не маєш, що не віддав, те вже втрачаєш. На біс життя не просить, і марнувати час вже досить. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти посієш, за все прийдеться заплатити. Ради любові варто жити.
Крилатим не треба.
То не треба. Нема землі, то буде небо.
Немає.
Хай то буде воля. Чому, напевно, пада пташина. А як для людини? Що ж людина живе на землі, сама не та, як крила має, крила має.
<laughs> Молодець.
Оце дає жар.
Був найкращим оповідачем зграї. Його історії були веселі, захопливі і тримали в напрузі, тому.
Орестусь.
Бабуся привезла нову постіль Марку Roblox. Правда, я бачу, що Орест уже собі її дуже сильно хоче.
Оресту є.
Я в цю ігру не граю.
Оресту є. Щас.
Орест, ти де там є?
Сховався. У дітей така ялиночка гарнесенька. Дуже гарненька. Десь пішли на вулицю, світла немає. Кажу, йдем <laughs> із бабулькою. Ні, каже. Поки я ще йому не подружка, не зовсім і откидає, ну, а на двір піду з мамою. Ну, добре, сьогодні піде, кажу, з мамою, а завтра ніде ти не дінешся, підеш із бабою. Та й таке, дідуля відпочиває, бо стомився, ясне діло, ми ще завидна приїхали. Нормально. Отакі діла.